Він вже давно написаний, мама дуже старенька, 93 роки. Мама, як тільки потепліє, виходиш ти із хати, мов ластівка на крилах приносиш нам весну, ідеш на свій город, боєць сапи й лопати, цілує кожен пальчик билиночку земну. Допоки будеш ти, і я іще дитина, є щастя доторкнутись до рідної руки, що ми нечемні часом, у тому ти не винна. Хай Бог дає здоров'я на всі твої роки. Отакий вірш. Зараз дочка, це ж її Наталка, з якою я говорила, вона часто їздить в Америку, там онук Марії Данилівни. Ну, вони давно виїхали. І от такий вірш. Проводжаю внука. Вгамувалося сонце вогненне, стиглим яблуком осінь стука. День великий сьогодні у мене. Я вручаю вересню внука. Ой, не можу. Ліда, прочитай, будь ласка, бо я буду плакати, я завжди плачу на цей вірш.
Марія Вильотник, «Проводжаю внука». Вгамувалося сонце вогненне, стиглим яблуком осінь стука. День великий сьогодні у мене, я вручаю вересню внука. Світла радість вирує навколо, у серцях поселилося свято. Я з онуком іду до школи, проводжаю його вдесяте. Незрадливої долі бажати хочу, з останнім навчальним вітати. Та від щастя змокріли очі, не могла й до обличчя дістати. А мусила ж поруч іти неодмінно і за ручку його тримати. Нагиналася низько й уклінно, щоб у щічку поцілувати. Ранок виводить мелодію звучну, хмарка на небі квіти малює. Нахилися ж, високий внучку, хай бабуся тебе поцілує.
Геніально. І ще от Марія Григорівна розказувала про Таїсію Мельник, вона на заводі працювала, така в мене є і колектив. Ну, да, на порошковому вона працювала. Але в неї, вона писала, така дуже багато писала, і вона написала вірш писала вірш про свята. І отакий вірш мені дуже запав у душу. Я його весь час згадую. Тільки приходить Йордана, Водохреща, я його завжди сама собі, ну, на пам'ять весь забуваю, але от такий, я знайшла його в зошиті, думаю, треба прочитати. Свята вода, я руки мию, вмиваю личко, рум'янію, святою миюся росою, щоб тіло бралося красою. Я п'ю тебе, свята вода, нехай пощезне геть біда, і потече по нашім тілі здоровий дух, здорові в тілі. Правда гарно? Дякую.